Осінь. Літо пішло, залишивши вересню спеку та сонячний настрій. На вулиці Муравченко, 7, в затишному місці жвавого району стоїть на диво красивий будинок. Це так звана архітектура сталінського ампіру, широкі парадні, колони, високий цокольний поверх. Особлива прикраса – вітражні вікна на всі сходи. Але ця міцна і прекрасна споруда багато десятиріч не знала капітальних ремонтів, тому руйнівна печатка часу видна на всіх поверхнях. Але, що дуже небезпечно, зовнішні конструкції стали розсипатися з часом, і виникла загроза для людей, щось просто може впасти на голову. Тому управлінська компанія «ВІРА» розпочала роботи з усунення аварійної проблеми. Укріплюються фасади, виконуються висотні роботи, фарбуються фронтони. Раніше тут вже відремонтували і пофарбували цоколь, відновили парадну групу, встановили нові системи водовідведення. Треба підкреслити ще одну важливу річ. В цьому будинку, на жаль, платіжна дисципліна мешканців не на високому рівні. Грошей вистачає лише на самі нагальні потреби, а треба накопичувати на капітальний ремонт. Зрозуміло, що ми опинилися в тяжкій ситуації і йде війна, але свою власність треба берегти, вкладати в неї гроші, а якщо скрутно, хоча б справно платити за послуги з утримання будинку. ВІРА працює для вас, співвласники, і ми вдячні кожному, хто сумлінно виконує свої обов'язки і береже свій будинок. Такий прекрасний, як цей, по Муравченко, 7.